Привіт, друзі! Знаєте, я стараюся використати любу нагоду, аби відвідати військове кладовище, зайти до друзів та й в загальному віддати шану воїнам, завдяки яким ми сьогодні маємо можливість повноцінно жити. Свого часу Соломон говорив наступне: на все свій час і всьому своя година, час плакати, час сміятися. І, на жаль, причин для сміху зараз дуже мало. І такий час, коли все частіше ми плачемо. Нещодавно поховали самого молодого захисника Азовсталі Назара, позивний Грєнка. Йому було всього лише двадцять один рік. Цікаво, що в його труну поклали конструктор Лего, Happy Meal з Макдональдса, пляшку молока, пляшку Кока-Коли, печення Орео. Це те, що він любив, і те особливо, про що він мріяв у полоні, пройшовши Оленівку. І зараз він в строю, на щиті. І на даному етапі я не хочу говорити, розбиратися, чи вберегли би, не вберегли би. Сам факт, він віддав своє життя за нашу свободу. Найкраще, дуже важливо пам'ятати наших героїв, важливо віддавати їм шану і честь, а разом з тим, знаєте, жити, повноцінно жити і робити максимум, щоб продовжити їхню справу, і максимум, щоб будувати цю країну, бо за неї надзвичайно дорого заплачено. Тому працюємо над цим. Все буде Україна і слава Україні!